Вільно-радикальне окислення. Як же старіє наше тіло? Старіння – це не просто зморшки. Це біохімічний процес, який починається глибоко в клітині. Одна з головних теорій – це вільно-радикальна. Вона каже, ми старіємо, бо наші клітини постійно атакують вільні радикали. Це такі нестабільні молекули, які шукають електрон, щоб стабілізуватися. Вони утворюються щодня через стрес, через ультрафіолет, через токсини, навіть дихання, до речі, парфуми. І з часом ці токсини накопичуються. Вільні радикали пошкоджують білки, ліпіди, Д Н К, і це запускає окислюваний стрес, і тіло починає як ржавіти зсередини. Але ми можемо впливати через антиоксиданти, через вітаміни там С, Е, глутатіон, через нутрицевтики та ін'єкційні протоколи, через зниження запалення і контроль гормонального фону. Бо молодість – це не тільки зовнішність, це здатність клітини чинити опір часу.